Ну що, вітаю вас! Продається сьогодні чудовий таунхаус у місті Вінниця по вулиці Скоропадського. Це дуже унікальна можливість придбати сучасне житло за привабливою ціною, всього лиш за 30 тисяч доларів. Таунхаус має площу 70 метрів квадратних і складається з трьох кімнат. Це дві спальні та простора зала, з'єднана з кухнею, що створює ідеальний простір для затишку, для гарних вечорів, родини та друзів. Два санвузли забезпечать додатковий комфорт для мешканців. Важливо зазначити, що таунхаус пропонується без внутрішніх робіт, що надає вам можливість облаштуватися як вам завгодно, на свій смак і втілити усі дизайнерські мрії. Давайте пройдемо в наш таунхаус та подивимося його. Наш таунхаус, він з облицювальної цегли, зустрічають нас броньовані двері. Ось такі замочки у них. Так. Це зала з'єднана з кухнею. Тут є можливість добудувати ще входну зону. Так. 70 метрів всього лиш за 30 тисяч, без додаткових комісій, лише на оформлення у нотаріуса кошти ще підуть трішечки. Розведена каналізація. Хочу зауважити, що поруч у нас міські комунікації, водичка і каналізація, що також спрощує життя. І наші дві спальні. Спальня номер 1 та спальня номер 2 і два санвузла. Ось це наш перший санвузол і ще один санвузол. Хочу сказати, що поспішили, тому що таких цін у місті вже не буде. До транспорту всього лиш 5 хвилин. Я чекаю на ваші дзвіночки і на перегляди, і на швидку купівлю дуже-дуже гарного варіанту. Вітаю вас і доброго вечора!